Всім привіт! Сьогодні вже шостий виїзд. Коротше, запишу це відео для того, щоб розказати, може, для тих, хто думає, чи варто стартувати, чи не варто. Коротше, якщо маєте хоч якесь трошки бажання, то ставайте однозначно. Немає нічого важкого зовсім. Тобто треба просто правильно почати. Не старатися на нього пригати чи щось робити таке. Тобто ви собі зупиняєтесь, почати з того, щоб ви ось так тримали колесо одною ногою, щоб воно біля вас ходило, і щоб ви, коли стартуєте, основне навчитися ось так біля нього ходити. Ось біля колеса. Все, якщо ви отак вмієте робити, ви собі легенько стаєте, а їхати це вже саме простіше. Чим більша швидкість, тим легше тримати баланс. Потім наступне, що вам треба, це, не знаю, як вам, я говорю з своєї сторони, це навчитися повертати. Вліво, так як я правак, то вліво мені було зручно, вправо не дуже. Тому я взяв ось такі стежечки з поворотами і на них собі накатую. До речі, швидкість вже підняв на 40 чи 35, максимально 40 вроді би. І комфортно мені зараз 25-30 повністю їхати. Єдине, що мені товариш, який вже роками на цьому їздить, сказав ні в якому разі не вчитися на прямих ногах. Коли торможу, присідаю, так менше воблить, а коли на прямих їду, то чую, що колесо починає носити. Зараз тут вісімочки покручу, потренуюсь. Все одно з місця вправо важче, як вліво. Так що така історія. Я вже до колеса привикаю, кайфанув від нього, мені сподобалось, зайшло дуже сильно. Так що відео інформаційне. Хто хоче, ставайте, не пожалкуєте. Все, па-па.